Усім привіт! Вже деякий час хотів зробити якийсь цікавий свічник, тож пішов на найближчу барахолку, купив там такий мідний побитий життям горщик та різнокольорові скельця.
By your power, hale and hearty, of an earthquake on a roll, prove these parts be part and party of the one and only scroll. Formula of deepest night, if it's you, then show your might. Join what once was rent asunder to the sound of flames and thunder. Ready, set, watch, watch! Oh, potent bowl of omnipotent potion, now hear our wish and grant us a notion.
Можливо, саме цей мультфільм початку нульових із дитинства і став натхненням для створення цього свічника. Для початку треба вирівняти горщик. Він дуже побитий, пом'ятий. Для цього його потрібно відпалити, нагріти до 300-500 градусів по Цельсію та дати остигнути самотужки. А поки можна попити трохи кави. Також я відпалюю верхню частину горщика, бо планую там робити отвори, і чим буде м'якша мідь, тим легше буде свердлити. Є декілька годин на те, щоб вирівняти його після цього, бо потім мідь набирає свою звичайну пружність та стає такою самою, як і була до відпалу. З зовнішнього боку я використовую звичайний молоток, а з внутрішньої простукую задньою стороною викрутки. Можна використовувати будь-що, що вам підходить, чим вам буде зручно працювати. Потрібно це робити не поспішаючи, і якщо мідь не піддається, щоб не з'явилися тріщини, можна відпалити знову. Далі я розмічаю та свердлю отвір під лінзу та скельця. Спочатку меншим сверлом, потім більшим, а потім з'єдную їх в один великий отвір. Потрібно не поспішати, бо, як бачите, навколо отвору мідь прогинається та потім знов її потрібно вирівнювати. Далі, щоб підігнати отвір в розмір, можна використовувати звичайний напильник або якийсь електричний інструмент, наприклад, гравер з каменем, або я використовував осцилюючий інструмент, реноватор і шліфуючу насадку. Це було досить зручно, але все рівно потім потрібно вирівняти наждачним папером. Я намагаюся встановити лінзу максимально плотно, з мінімальними зазорами. Це трохи складно, займає деякий час, але потім буде виглядати досить цікаво. Потрохи з'являється щось подібне до бажаного. Таким самим чином просверлюю отвори під маленькі зелені скельця та роблю їх або у розмір, або трохи меншими, щоб потім загнути краї назовні, та так виглядає, як на мене, трохи цікавіше.
Потім ще раз відпалюю горщик, щоб він був м'якше, щоб легше було працювати з міддю. На поверхні з'являється багато окалини, багато оксиду міді, яку можна прибрати, наприклад, пилососом або просто змити. Навколо великого отвіру свердлю 2-мм сверлом маленькі отвори та відпаленим мідним дротом фіксую камінці. Виглядає, як на мене, цікаво. Кожен камінчик фіксував якось інакше, щоб виглядало більш цікаво. Внутрішню сторону проклею алюмінієм, це такий алюмінієвий скотч, що буде покращувати відбиття світла від маленької свічки. Місця для розташування зелених шматочків скла обирав майже випадково, просто щоб виглядало якось гармонічно та цікаво. Тепер можна встановити свічу та перевірити, як працює фокус лінзи. Я шукав саме таку лінзу, яка дасть подібний ефект калейдоскопу, тобто багаторазове віддзеркалення полум'я свічки та фокусування світла, збільшення його яскравості. І, здається, це мені вдалося. Тепер можна перевірити, як воно працює у темній кімнаті. Вгору вона світить приблизно так само, як і звичайна свічка, але є такий цікавий ефект від цих зелених скелець на стіні можна побачити, та один фокусований промінь від цієї лінзи. Виглядає досить незвичайно, як на мене. Чи можна використовувати його як ліхтар? Так, в абсолютно темній кімнаті їм можна щось підсвітити. За пів метру він дає достатньо яскравий хотспот, та якщо наблизити, бачимо, що він стає ще яскравішим. З інших боків він виглядає досить цікаво та незвичайно. Усім дякую за перегляд, на все добре, все буде Україна!